Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Рій, шикуйсь! Рівняйсь, струнко! Вас вітає рій "Соколята"! Наше гасло.
Героїв шануєм, державу збудуєм, серця запалим, Україну прославим.
Ми діти Чорноморські небайдужі. Ми в акціях беремо участь, друже.
Є у ліцею благодійний марафон, підтримуємо ЗСУ всі разом.
Створили у ліцеї гурток нащадків славних козаків. Знання про них черпаємо з глибини віків.
Тому до будь-якої справи кожен з нас мастак. Ми зможемо показати бойовий гопак.
Де Дніпро, там, де пороги, де вітер гуляє, сивочолий характерник шаблю заклинає. Не тупися, моя шабле, за правеє діло, не щербися від ударів, щоб серце раділо.
А ви, хлопці молоді, Бога прославляйте, та на радість добрим людям гопака гуляйте. І гуляли козаченьки, прославляє долю, бойовий гопак козацький за правду та волю. Як пішли гулять, присягу аж земля загула, шаровари лиш мелькають, як вогненна куля. Тут і шаблі, тут і коси, ріжуть простір крають, та казаки запорожці гопака гуляють.
Ми непереможні, не журись, козаче. Чорне море ще сміхнеться, Крим додому повернеться.
І Донбас ми відвоюєм, перемогу відсвяткуєм.
Єднайся, рідна Україна! Це північ, південь, захід, схід. Єднаймось, браття українці, єднаймося навіки.
Єднайся, Херсон, Миколаїв.
Єднайся, Львів, Тернопіль з ним.
Єднайся, Марков, Нікополь.
Єднайся, Буча, Ізюм.
Єднайся, Луганськ, Донецьк.
Єднайся, Запоріжжя, Маріуполь.
Єднайся, Дніпро, Кривий Ріг.
Єднайся, Київ, Суми.
Єднайся, Одеса, Чорноморськ.
З'єднайся, рідна Україна, бо ми одна сім'я, родина. Єднаймось дружньо, воєдино.
Ми є соборна Україна!